Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Реформи, реформи, український історик та український журналіст Ігор Швець. Реформи. У нас будуть іти реформи. Ви скажете, яка реформа? А в Верховній Раді розглядають закон про реформування митниці. Митниця, вона годівниця. І велика дуже годівниця. Я казав нашим волонтерам, які збирають у нас на Сокирянщині гроші. Перекриємо один митний блок, митний пост, дорогу до митного поста або лісову стежку, по якій йдуть контрабандисти. І вам привезуть і БТР, і привезуть джип. А якщо перекрити дорогу до митного поста великого, то можна за одну зміну танк купити. Ну, звичайно, депутати Верховної Ради це розуміють. Але розуміти розуміють, так що ж заставило їх ініціювати прийняття закон про митницю? Заставило те, що 500 мільярдів гривень не хватає податків. Не хватає податків, величезна діра на осінь. З кого дерти гроші? З простого народу. Ну, деруть з простого народу. Податки, акцизи, все, що можна, підвищити на осінь. Але ж не хватає, до 200 мільярдів здеруть з народу, а 300 мільярдів. Ну і починають кричати, а ви зробіть реформу митниці, тому що скільки грошей йде в чорну касу, да? Через заднє кириліцо, як казав колись сатирик Райкін. Да? Так от, будуть реформувати митницю. Будуть депутати, сказали, законопроект зробимо, реформу митниці зробимо, тому що так вимагає валютний фонд. 90% митників пройдуть переатестацію. Ось така новина. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Митниця – це годівниця. Питання, чия? Приватна годівниця чи годівниця для української держави? Залишається відкритим поки що. Дякую, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.